Агентство ООН для допомоги палестинцям БАПОР найняло понад 450 військових оперативників із ХАМАСу та інших збройних угруповань. Про це заявили ізраїльські військовики, додавши, що їхня країна передала цю інформацію Організації Об'єднаних Націй.
Over 450 UNRWA employees are military operatives in terror groups in Gaza.
Понад 450 працівників БАПОР – бойовики терористичних угруповань у секторі Гази. Понад 450. Це не просто збіг, це систематичний процес. Не можна стверджувати, що про це не знали.
Over 450.
Хамас експлуатує гуманітарні організації та використовує їх для скоєння злочинів проти людяності.
This is no mere coincidence. This is systematic. There is no claiming
БАПОР уже перебуває в центрі уваги дипломатичного скандалу. Раніше Ізраїль звинуватив агентство в тому, що багато його працівників одночасно є членами ХАМАСу, і деякі з них 7 жовтня навіть брали участь у нападі на Ізраїль. Відтоді США та інші країни припинили фінансувати агентство. У відеозверненні для преси офіційний представник ізраїльської армії Даніель Хагарі продемонстрував голосові записи, на яких, за його словами, працівники БАПОРу обговорювали свої дії під час нападу, зокрема в'їзд до Ізраїлю та викрадення ізраїльських жінок.
captive with the possession of their captive.
Раніше в понеділок група експертів ООН повідомила, що є розумні підстави вважати, що 7 жовтня в деяких місцях відбувалося сексуальне насильство, зокрема й групові зґвалтування. Водночас голова БАПОР Філіп Лазаріні розкритикував заяву Біньяміна Нетаньягу про
Remarks and we'll take a few questions.
We are in a situation where there is also a political
те, що його агентство не буде частиною повоєнного сектора Гази. Але він не згадав останніх звинувачень, висунутих ізраїльськими військовиками.
Just a quick question, because you said in front of the GA today that your organization was on the
of the allegation.
Раніше того ж дня Лазаріні повідомив Генеральній асамблеї ООН, що БАПОР ледве зводить кінці з кінцями, після того, як 16 країн відмовилися виділити йому 450 мільйонів доларів.
16 countries have paused their funding, totaling $450 million.
У БАПОР працює 13 тисяч жителів сектора Гази. Вони керують школами, клініками та іншими соціальними службами, а також розподіляють гуманітарну допомогу. Ізраїль пообіцяв наступати доти, доки не знищить ХАМАС і не визволить 134 заручники, яких утримують у секторі Гази. Ісламістське угруповання утримує контроль над анклавом. Раніше воно обіцяло знищити Ізраїль.